Четверо загиблих та сімнадцятеро постраждалих. Такі наслідки масштабної ворожої атаки по Харкову в ніч на двадцять четверте листопада. За інформацією ситуаційного центру, було п'ятнадцять ударів по місту по шести локаціях. У Шевченківському районі відомо про влучання по приватних житлових домоволодіннях. Загинули три жінки. У Салтівському районі пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури та житлові будинки. Також у Холодногірському районі під ударом опинилося цивільне підприємство. Загинув шістдесятитрирічний охоронець.
Приватні житлові будинки, як ви бачите, пошкоджені і зруйновані. Крім цього, пошкоджено багатоповерхові житлові будинки, трансформаторна підстанція. Основний об'єкт удару – енергетична галузь. Енергетична галузь – це трансформаторна підстанція.
Сталися пожежі. Людей із житлових будинків оперативно евакуювали рятувальники.
Дым заволокло.
А, вже горіло і ви вискакували.
Ну да, дым пошел, я вышел.
Як вас звати?
Владимир Аркадьевич.
Скільки років вам?
сорок восьмого года рождения. Не надо, не надо. А давайте, давайте, одевайте. Все, давай.
І ця масштабна атака російських окупантів по Харкову була здійснена під час переговорів щодо припинення вогню.
Нам необхідно досягнути миру, і я дуже вдячний, що сьогодні і адміністрація президента Трампа, і адміністрація нашого президента Володимира Зеленського працюють над цією угодою. Будемо сподіватися, що все, все вдасться. Але дійсно жахливі обставини, коли, незважаючи на перемовини, російські війська б'ють по цивільним об'єктам, по цивільній інфраструктурі, по житловим будинкам, і коли гинуть люди. Це жах. На жаль, я хочу сказати, що ми маємо влучання і ми маємо, що незважаючи на ці перемовини, які зараз йдуть, є війна, війна, війна триває, і треба бути готовими до різних викликів.
На місцях атаки ворога продовжують працювати профільні служби. За процесуального керівництва прокуратури розпочато досудові розслідування за фактами вчинення воєнних злочинів. Стаття чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України. Марія Соловйова, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Андрій Паколов. Харків. Новини.